Зробили ми з нашого лебединого посліду таку бовтанку один до чотирьох. Ще дала я дріжджів, десь подивилася на Ютубі, що прирівнюють лебединий послід до гусиного. І будемо закрили, настоюємо з дріжджами три дня. І потім цю бовтанку ще будемо розчиняти по відношенню одна літра бовтанки до десяти літрів води. І будемо підливати наші культури. У мене є такими городниками. Ми дачники, міські люди взагалі-то. От наша капусточка така є, помідорчики, перчики, баклажани. От наш абрикос. Чекаємо, поки він дозріє. Огірочки. Огірочки, все ми будемо здобрювати. Раз нам послала доля лебедів, є послід, будемо все здобрювати. Чи такі абрикоси? Абрикоси, лише вони зелені, але цього року урожай. Перший раз такий урожай. Чотири роки назад ми придбали дачу. Пам'ятаємо, що воно гарно тоді господарів колишніх народжувало. А ми перший рік будемо такий урожай збирати. Наша дача, вхід, троянда. Я в неї закохана, чесно вам скажу. От верандочка така, типу шале. У нас там у нас літня кухня. О, літній душ. Ось так вона виглядає. Там є ніби коридорчик і кімната далі. Ми минулого року жили тут, коли ремонт робили в себе. Чекаємо дощику, щоб не підливати, після цього не удобрювати.